Друзі, вітаю всіх на YouTube-каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні буде огляд цін на автомайданчику постійного продажу авторинку, який працює щодня. В наявності понад 150 машин, і я вам покажу новинки. Якщо ви переглянути хочете каталог усіх авто, переходьте на сайт CarBazar у розділі автомобілі. Посилання буде в описі під цим відео. І перед початком обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, заварите чай, каву. Бажаю всім приємного перегляду. Розпочинає наше відео Audi Q5 15 року, 15 тисяч миль пробігу, 22 500 доларів ціна, 2.0 бензин, автомат, повний привід Quattro. В комплектації Premium Plus. До речі, поруч стоїть з трішки більшим пробігом синього кольору. Давайте заглянемо в салон цієї красуні. Автомобіль має безключовий доступ, пам'ять сидінь, 4 склопідіймачі, музика йде Bang & Olufsen, підігріви сидінь, двозонний клімат-контроль та величезний панорамний дах. Також авто має електропривід кришки багажника, камеру заднього огляду і передні та задні парктроніки. Також, як ви бачите, поличка є на місці. Комплектація дуже класна. І, друзі, думаю, Audi Q5 не потребує додаткової реклами. Друзі, на нашому YouTube каналі вже понад 50 тисяч підписників. І якщо кожен з наших підписників буде донатити по одній гривні в день, це буде 55 тисяч гривень для наших Збройних сил щодня. Друзі, тож пам'ятайте, кожна гривня важлива. Не забувайте донатити, не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України. BMW X5, 3-літровий дизель 9-го року, ціна 18 650 доларів, 278 тисяч пробігу, дуже в нас гарній комплектації. Це, друзі, у нас Європа. Авто має пам'ять сидінь, безключовий доступ, 4 склопідіймачі, чорний шкіряний салон і чорний дах. Також присутні підігріви задніх сидінь. Друзі, подивіться, яка величезна кількість нас автомобілів. Як завжди, я вам показую новинки. У нас попереду от B7 Passat седан. І це, друзі, тільки один ряд. І ще перед офісом величезна кількість авто. Знаходимося ми у Львові, поруч зі стадіоном Львів Арена. І в наявності реальна величезна кількість машин. Приїжджайте, оглядайте щодня. І так, у нас 10 рік, 218 пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 9450, B7 Passat седан. Автомобіль має двозонний клімат-контроль, механічну коробку передач, мультикермо, датчик світла та дощу.
Ну і, друзі, найголовніше, що це у нас Passat в кузові седан, що зараз дуже і дуже рідко зустрічається. Nissan Qashqai 10-го року, 11200, 1,5 дизель механіка, 223 пробігу. Свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований. Автомобіль має безключовий доступ, механічну коробку передач, підігріви сидінь, камеру заднього огляду та величезний панорамний дах. Звісно ж, датчик світла та дощу. Також тут стоїть музична акустична система Bose. Nissan Qashqai – це чудовий економічний кросовер. Ось такий цікавий в нас автомобіль. Це є Opel Ampera. У нас бензиновий гібрид, автоматична коробка передач, 120 тисяч пробіг, пригнаний зі Швейцарії. Автомобіль розмитнений та сертифікований. Авто має безключовий доступ, 4 склопідіймачі, музичну систему Bose, автоматичну коробку передач та багато інших корисних функцій. Lexus RX гібрид 17-го року, у нас європеєць, не Америка, 80 тисяч рідного пробігу, в дуже гарній у нас комплектації. 3,5 у нас бензиновий гібрид. Автомобіль має електропривід кришки багажника, камеру заднього огляду. Автомобіль повністю обслуговуваний. Стан автомобіля без перебільшення, сів та поїхав. Друзі, на нашому головному офісі авторинку CarBazar ви можете скористатися дуже багатьма видами послуг. Зокрема, зробити договір купівлі-продажу, перевірити валюту, застрахувати автомобіль, придбати автомобіль в кредит чи в лізинг та зробити ми можемо вам комплексну діагностику автомобіля. Отож, звертайтесь до нас, ми вам з радістю зі всім допоможемо. Mazda CX-5 17600, 2.2 дизель, автомат 15-го року, 174 тисячі пробігу та автомобіль в рідній фарбі. Свіжо пригнаний з Європи, розмитнений та сертифікований. Автомобіль має безключовий доступ, акустику Bose, двозонний клімат-контроль, автоматичну коробку передач, датчик світла та дощу та підігріви сидінь. Авто в дуже і дуже гарній комплектації. Також присутня камера заднього огляду.
Tesla Model S 15 року, 19 900, 153 пробігу, запас ходу понад 300 км на 70 кВт. Автомобіль у нас зі Штатів, якщо я не помиляюся. Toyota Aygo з автоматичною коробкою передач. 5950 ціна, 164 пробігу 9 року. Також, друзі, у нас свіжо пригнана новинка з Європи. Ще одна в нас Mazda CX-5 2.2 дизель, автомат, повний привід, в максимальній комплектації 13 року, 206 пробігу, ціна даного авто 15 650 доларів. Авто має музичну систему Bose, підсвітку порога з логотипом Mazda CX-5, шкіряний салон, електрорегулювання сидіння, мультикермо, дуже багато різних корисних функцій, коробку автомат. Також присутній люк і автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований. Друзі, нагадуємо, що всі автомобілі, які продаються на нашому автомайданчику, вказані по цінам від власників без націнки нашого майданчику. В нас є фіксована оплата за потижневу стоянку, і ви приходите, купуєте, ми вам відкриваємо, показуємо автомобіль, робимо тест-драйв, і ви, друзі, придбаєте автомобіль по ціні від власника без націнки автомайданчика. Друзі, у нас B6 Passat в реально ексклюзивній комплектації. Вже ви бачите зовні у нас передні, задні парктроніки, лінзована оптика, 7 рік, 240 пробігу, 2-літровий дизель на автоматі. Але, друзі, увага! Сонячна у нас панель стоїть. Автомобіль представлений в кузові універсал. Давайте ще заглянемо до нього в салон. Салон іде у нас шкіра з алькантарою, автоматична коробка передач, двозонний клімат-контроль, мультикермо, великий екран з навігацією, підігріви передніх сидінь.
Також присутній електропривід кришки багажника. Друзі, ось такі ексклюзивні автомобілі продаються на CarBazar. Renault Kangoo, 7600 доларів ціна даного автомобіля 10-го року, 222 пробігу. У нас 1,6 бензин. Чудовий варіант для міста. BMW X5, 27 тисяч доларів 2014 року, 3.0 бензин, автомат, X-Drive повний привід, 148 тисяч пробігу. Автомобіль має пам'ять водійського сидіння, адаптивні фари, двозонний клімат-контроль та підігріви сидінь. І це, друзі, лише частина з того, що тут є. Volkswagen Passat B6 8 року, 6150 доларів, 2-літровий дизель на автоматі, 255 тисяч пробігу. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеоогляд. Я вам показав, як завжди, лише наші новинки. В нас в наявності щодня понад 150 автомобілів. Від них є ключі. Ми можемо вам їх відкрити, показати, зробити тест-драйв. За бажанням разом з вами поїдемо на сервіс, щоб ви могли переконатися в технічній справності автомобіля. Не забувайте обов'язково підписуватись на наш YouTube канал, донатити на Збройні Сили. Бажаю всім, друзі, спокійного вечора і до зустрічі у наших нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.